Зараз нашим гостем є Віктор Трегубов, речник ОСУВ «Хортиця». Розпитаємо в нього про оперативну ситуацію на сході країни. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Власне, розкажіть нам останні новини, що відбувається на сході нашої країни.
Зараз акцент і інтенсивність російських наступів в першу чергу змістилася на Покровський напрямок. Ну, вона там і була найактивнішою, але, скажімо так, зараз порівняно з ним всі інші просто меркнуть. Е, знизилась, помітно знизилась на Новопавлівському. Е, якщо раніше Новопавлівський був майже другим, е, то зараз можна побачити, що, скоріш за все, росіяни просто розчарувалися у своїй ідеї досягнути адміністративних кордонів Дніпропетровської та Донецької областей, зрозуміли, що незважаючи на те, що завдання стоїть, воно не настільки близьке до виконання, як їм здавалося, і трішки розстроїлись. Тому там за минулу добу, наприклад, десять боєзіткнень, це, в принципі, як середня у нас зараз по зоні відповідальності по наших напрямках. Активним залишається Лиманський напрямок. На Лиманському напрямку росіяни тиснуть, в принципі, по тих самих лініях, по яких тисли вже давно, але станом на зараз безуспішно. Трішки пожвавлення на Торецькому напрямку, там дванадцять атак за минулу добу. Для Торецького напрямку останнім часом це трішки вище, ніж було. Усі інші напрямки нашої зони відповідальності – це стабільний тиск росіян, це стабільний тиск малими піхотними групами у спробі якось інфільтруватися в українські порядки і почати вже за першою лінією якісь там шкідливі дії. Це постійні спроби вогневого впливу за допомогою різних засобів, в тому числі дуже активно використовується Б П Л А. Але це, в принципі, характеристика цієї війни зараз.
Що відомо про ворожі диверсійні групи, які проникають в Покровськ? Скільки таких випадків фіксували і вони чи почастішали насправді? Яка там зараз ситуація в місті?
Е, ну, ні, насправді ситуація скоріш стосується того, що оскільки довкола міста е, зараз більше російських військ як таких, схід від міста, на схід і на південний схід, ну, ми всі бачили це на мапах, і ось ці ось спроби постійної інфільтрації росіяни перейшли до тактики дуже малих груп. Ну, фактично, коли по три, по три людини просто повзе і намагається так чи інакше пробратися на територію, що контролюють українські війська, використовуючи ті чи інші прогалини, можливі чи в власне, в українських порядках. Фронт, в принципі ж, він не стовідсотково суцільний. Намагаються пролізти там по зельонці, по використовуючи ті чи інші комунікації. Інколи це вдається. Ці групи потім знищуються, безумовно, але вони встигають з'явитися в тих чи інших, ну, наприклад, в нашому випадку вони встигли з'явитися у Покровську. Вони були зачищені, так, але і, власне, ті діри, з яких вони лізли, вони були підлатані. Але, тим не менш, це забрало певні зусилля.
Повідомлення про те, що просунулися росіяни на Запорізькому напрямку і що там не так багато залишається до досягнення артилерією, теоретичної, звичайно, околиці міста.
Не коментую, не мій напрямок, перепрошую.
Розумію, так.
Яка зараз тактика ворога в зоні ОСУВ Хортиця? Що роблять вороги?
Ну, фактично, це те, що я зараз назвав, дуже активне. Спочатку активне використання кабів та Б П Л А, і паралельно з цим е, намагається лізти ось такі дуже малі групи піхоти, е, з тим, щоб якось пробратися через першу лінію українських укріплень, через лінію інженерних загороджень і через першу лінію ВОПів. Якщо е, комусь це вдається, вони намагаються закріпитися в окремій там будівлі чи лісосмузі, і, е, і там вже вести якийсь бій. Це має е, за їхнім задумом створювати проблеми, бо якщо вже за першу лінію тих самих ВОПів йде бій, то починають відсуватися подалі українські БПЛАшники. Якщо відсуваються подалі БПЛАшники, це частково послаблює лінію оборони на конкретному ось ось ділянці, бо, власне, Б П Л А не літають, а зайняті тим, що, що відходять, щоб не потрапити в безпосередньо стрілковий бій. Так, інколи, ну, таке траплялось, таке в них виходило, але зазвичай до активних, скажімо так, ну, до великих змін воно не призводило. Бувають, в першу чергу, на Покровському напрямку і інша тактика. На Покровському напрямку зберігається подекуди наступ і великими групами, навіть з застосуванням важкої техніки. Ну, ще Сіверськ у нас тут нещодавно відзначився застосуванням важкої техніки, але це скоріше виключення. Здебільшого зараз йде піхота, здебільшого зараз йде легка техніка. Ну, навіть легка техніка поменшала. Якщо раніше були активні ось ще там два місяці тому ці мотоциклетні атаки, то зараз це теж скоріш виключення. Вони не виявилися настільки ефективними, наскільки, можливо, росіяни планували, коли їх тестували.
Пане Вікторе, дякуємо за розповідь. Віктор Трегубов, речник ОСУВ "Хортиця", був з нами. Говорили про ситуацію на цьому напрямку.